Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати рибу у духовці. Для її приготування нам потрібно риба, я брала товстолоб, мед, соєвий соус, імбир, сіль та перець. Під цей маринад підходить будь-яка інша річна або морська риба. Весь перелік продуктів я залишу вам в описі під відео, а тепер почнемо готувати. Спочатку очищаємо імбир і нарізаємо його шматочками. Рибу очищаємо, витягуємо по максимуму кісточки, відправляємо у форму, в якій будемо запікати, і маринуємо її. Додаємо до риби імбир, мед, соєвий соус, сіль та перець. І залишаємо її у маринаді на годинку, щоб вона промаринувалася. А потім з цим же маринадом відправляємо її у духовку при температурі 180 градусів на 30-35 хвилин до готовності риби. Ось така у нас вийшла смачна рибка. Маринад трішечки залишилось, він надає нашій рибі соковитості. Подавати її можна з будь-яким гарніром і шматочком лимону. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!